Слава Україні! Вітаю вас на каналі Дорогою Світла. Давайте з вами подивимося. Полтавська область, Лубне, просили подивитися. Просили подивитися Харківська область, Слатине і Харківська область, Червоний Донець. Покажіть, будь ласка, карти, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії. Полтавська область, місто Лубне, з двадцять другого по двадцять сьоме жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Харківська область, Слатине і Харківська область, Червоний Донець. Покажіть, будь ласка, карти, яка йде загроза, яка йде небезпека в дані населені пункти з двадцять другого по двадцять сьоме жовтня дві тисячі двадцять четвертого року через атаку ворогом, через воєнні дії. Отже, Полтавська область, Лубне, неспокійно. Так, неспокійно. Е, Харківська область, Слатине, робота П П О. І Червоний Донець, Харківська область. Біля Червоного Донця десь буде приліт. Так, Лубне. Новини про загорання. А, <laughs> дивіться, Лубне, буде інформація, чомусь випало як інформація про те, що десь горить якийсь будинок чи будівля, і це або пов'язано, або це якийсь навчальний заклад, університет, училище, гуртожиток, садочок, школа, та, все підходить під це, та, але це якби така якась велика будівля. Або це е, інформація про те, що горить якийсь будинок, в якому можуть постраждати діти. Може ще так відігратися. Де саме? Ну так, будинок, будівля. Е, ну і там якось поруч місце торгівлі, якесь місце торгівлі. Може бути ринок, а може бути і магазин, ну, тобто одразу біля того будинку, або навіть в самому будинку, ну якось так. Ну, або біля будинку, та, якісь, ну, видно, не, не одне місце торгівлі там є. Ну, такий якийсь приліт десь іде. Будемо дивитися по сторонам світу, щоб розібратися, де саме. Так, тут іде захист, Лубне. Так, дивимося з вами. Тут у нас що?
Слатине, Харківська область, Слатине, відбій, кажу відбій, іде відбиття. Щось буде до вас направлене, йде відбиття. Тут у нас що йде? Логістика і приватні сектора під загрозою, шахіди будуть там у вас летіти. Під ранок, вночі буде дуже страшно лячно, буде інформація про а, якусь ракету. А, якась фейкова ракета, я щось не розумію. А, якийсь фейк про ракету. Ну, можливо, будуть якісь, може, є якісь пустишки, або, або це взліт, знаєте, якби у цих мігів і, і нічого не відбудеться, та? От. Далі, що у нас іде? Шахіди, знову ж таки, показує. І далі, що, ну, от авіаційні бомби. От єдине, що знов десь каби пустять, або каб, або каби. Так, тут у нас що? Більше нічого не бачу. Тут більше, ну, якби показує, що господарчі споруди під загрозою. Ага, ось, і приватний сектор. Приватний сектор, господарчі споруди, все-таки когось може діставати з-під завал, дивіться, Слатине. Але це пішло як додатковими картами. Можливо, це буде десь середина, середина тижня або друга частина тижня, та? Ну, десь після четверга. Я можу помилятися, але воно зазвичай, так, коли воно не одразу випадає, то швидше за все під кінець того терміну, на який ми дивимося. Та? Тобто під кінець тижня, десь, десь туди ближче. Е, іде ракетна загроза, ракетний приліт може бути в період, коли люди сплять. Далі йде збиття, відбиття. Так, і давайте з вами дивимося Червоний Донець. Що це у нас тут якась вежа? Тут іде у нас приліт, гучно буде, досить гучно. Таке враження в об'єкт, там, де люди працюють, або біля об'єкту, де люди працюють, ну, в якусь будівлю, якусь споруду, біля Червоного Донця. Збиття, відбиття. Ну і збиття йде десь поруч, або над, або поруч з мостом, який проходить над якоюсь у вас водоймою. Але, бачите, на дні колоди трійка мечів у нас іде, тобто в загальному говорить про, про приліт з жертвами. Та? Це може бути, це може стосуватися, в принципі, будь-якого населеного пункту, який ми розглянули. Ну, будемо дивитися зараз по сторонам світу, спробуємо розібратися. <clears throat> Так, покажіть мені, будь ласка, карти. Якщо подивитися на Лубне, Полтавська область, по сторонам світу, північ, південь, захід, схід, центр, з двадцять другого по двадцять сьоме жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, в який район, в яку частину е, Лубне іде е, приліт або е, ушкодження, пошкодження житлових будинків та інфраструктурних об'єктів внаслідок збиття того, чим буде ворог атакувати. Покажіть мені, будь ласка, карти.
З двадцять другого по двадцять сьоме жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Лубни по сторонам світу. Північ, південь, захід, схід, центр, північ, південь, захід, схід, центр, схід, схід, схід. Дивіться, на схід від Лубни, десь за межами Лубни, на схід від самого міста Лубни, десь туди в сторону, може бути загорання. Та? Якесь загорання, отже, там десь якийсь може бути приліт або внаслідок збиття, спричинення загорання. А західна частина тут у нас іде, тут будуть і шахіди у вас літати, та? І, і ракети. І вони більше будуть як направлені, ну, якби в, зах, в, ну, в західну частину, в західний район Лубни. Та? І десь тут може бути приліт, може бути приліт Лубни. Тут у вас і ракети випали, і шахіди, і направлені вони будуть в об'єкти критичної інфраструктури, особливо пов'язані з, з енергетикою. Та? Західний район, західна частина, бачите, йде карта відчай, може бути якась прикрість. Да? Ворог може досягнути успіху. Ну, шанси збити, відбити є, звісно. От, ну, на цьому варіанті долі поки що воно показало, що далі буде збиття, успішне відбиття, але спочатку у нас таки випало цих дві карти, вони говорять про ракетний приліт. Далі йде перехват, перехват чого? Шахідів, знову ж таки ракети направлені на електроенергетику, ну, йде збиття. Та, дивимося з вами центр, центр, перехват біля медичного закладу або, або над медичним закладом десь іде перехват, інтенсивна робота П П О, північ ще раз докинемо. Ну, акцентую увагу на захід, як не крути. Ну, на центр, та, на центр розвідрони будуть летіти. Розвідрони ще десь будуть літати у вас. Ну, ні, я не бачу більше тут нічого. Таке десь може бути загорання. Отже, Лубне, на схід від вас, десь в сторону, десь там може бути якийсь приліт або внаслідок збиття якесь загорання. І західний район Лубне є загроза ракетного прильоту. Дивимося з вами тепер Слатине, Харківська область по сторонам світу. Покажіть мені, будь ласка, карти. Слатине, Харківська область, з двадцять другого по двадцять сьоме жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Якщо подивитися на Слатине по сторонам світу, північ, південь, захід, схід, центр, в який район, в яку частину йде приліт через атаку ворогом, через воєнні дії або ушкодження, пошкодження внаслідок збиття того, чим ворог буде атакувати. Слатине, Харківська область, північна частина Слатине, південна частина, західна, східна, центральна.
Північна, північна, північна. Ракетна загроза, йде перехват. Південна, південна. Дивіться, десь, ну, а, може бути приліт в медичний заклад або щось пов'язане з санаторієм, з базою відпочинку, з аптекою, з якимось центром, центром допомоги, та, надання допомоги людям, якоїсь медичної консультації, реабілітаційні центри тут так само підходять, і просто за бази відпочинку, рекреаційні якісь зони. От, є загроза ракетного прильоту. Далі буде летіти на центр. Ну, в принципі, розумієте, з картою могила, вона мене дуже часто плутає, тому що зазвичай завжди, коли от падала смерть з могилою, воно завжди відігравалося як приліт. Але останнім часом трошечки карти змінили, знаєте, своє відображення. Було два випадки, коли це показало, що відігралося як збиття ракети, але уламки якої все-таки спричинили і жертви, і пошкодження, знаєте, майна. Тому воно інколи відіграється, знаєте, як приліт конкретний, а інколи, коли при збитті ракети все рівно хтось постраждав, все рівно надо, ну, все рівно є якісь пошкодження. Ось. Ну, але все одно якась прикра ситуація йде, якби південна част... південний район, південна частина Слатини. Далі у нас показує на центр і на захід щось буде направлене. Та? Ну, давайте розкриємо з вами захід. Тут ракета, ну по ілюзії, отже, не досягнуть нічого. За межами, далі воно показує, за межами Слатини десь буде якесь загорання. От, все, більше тут нічого не бачу. Східна частина йде перехват, перехват. І центральна частина проблеми зі світлом. Шахіди будуть ще літати над центром, і розвідрони. Так, і може будуть погані вісті. Чого? Дивіться, буде інтенсивна робота П П О, і такі будуть якісь погані вісті про ще, про якісь десь загорання у вас в Слатиному. Більше нічого мені так не розкриває. Ну де ж то загорання буде? Це при якійсь повторній спробі. Швидше за все в напрямку на південь, в південніше. Ось все. Так, дивимося з вами. Що там було? Червоний Донець, Харківська область. Покажіть мені, будь ласка, карти. Якщо подивитися на Червоний Донець, Харківська область, Червоний Донець, <clears throat> розділити його на частини згідно сторін світу, північна частина, південна, західна, східна і центральна, в яку частину Червоного Донця іде приліт або ушкодження, пошкодження інфраструктурних об'єктів, житлових будинків внаслідок падіння уламків при збитті того, чим атакує ворог. Покажіть мені, будь ласка, карти з двадцять другого по двадцять сьоме жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Червоний Донець, Харківська область, по сторонам світу, північ, південь, захід, схід, Центр, північ, північ. Ого, північ. На північ, дивіться, на північ, е, е, <clears throat> північ Червоного Донця, або за межами Червоного Донця, але на північ, на півночі, та, північна сторона, там якийсь іде приліт. Іде загорання, карта сили і загорання. Ну, або це приліт, або це е, карта сили, ну, з картою вічі це однозначно приліт. Ну, це в будь-якому разі щось, щось дуже прикре, знаєте, внаслідок чого станеться загорання. Дивіться, там десь каби можуть бути, авіаційні бомби, каби можуть бути застосовані і шахіди. Так, східна частина йде відбиття, південна частина захист вищих сил, центр у нас іде що? Ні, ну центр йде незламність, воно показує, що йде е, над мостом, де якийсь міст, може бути якесь загорання внаслідок збиття, та? Та. Е, так, далі дивимося з вами. Західна частина, ось тут іде ушкодження, пошкодження вночі або під ранок житлових будинків або якогось будинку при збитті. Може бути, що при збитті, та? Або може бути, що далі буде збито, іде збиття, та? Але все-таки якесь загорання, якась будівля, якась споруда, щось буде горіти в західному районі. От вісті йдуть, та? Погані вісті про загорання. Ну і далі ще, ще десь там, можливо, це буде ракет, ракету зіб'ють, і вона спричинить таке загорання. Може, це буде і приліт. Ну, західний район, західна частина Червоного Донця, і... Е, <clears throat> тут іде і ще й ракетна, бачите, загроза. От. І далі акцентую увагу знов на північ. Ну, давайте подивимося, що ж там на півночі. Діти, берегти дітей треба, та? Акцентую увагу на центр. Добре. Тут іде збиття і перехват. Ні, я більше нічого не бачу. От, ну, західна частина, дивіться, західна частина, можуть бути поранені. Ну, смерть, та? Тобто це, швидше за все, такий якийсь приліт тут в за, за, західний район е, Червоного Донця або на захід від Червоного Донця. Так я це бачу. Е, так, і... Ми ще можемо, в принципі, ще щось подивитися. Ну, давайте подивимося з вами. Е, просили там, кілька разів писали, Лу, цей Первомайське, Харківська область. Первомайський, Харківська область. Покажіть мені, будь ласка, карти, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії.
Так, як воно правильно у вас там? Первомайський чи Первомайський? Первомайський, так. Покажіть, будь ласка, карти. Населений пункт Первомайський, Харківська область, з двадцять другого по двадцять сьоме жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії. Первомайський, з двадцять другого по двадцять сьоме жовтня. Харківська область, збиття, відбиття. Десь таке може бути загорання. Десь поруч якісь складські приміщення, мужчина якийсь може постраждати, якась забудова, якесь підвальне приміщення, якийсь, можливо, гараж, або госп-, ну, якась, ну, що, якийсь такий об'єкт невеличкий. Та? І тут іде, далі є поруч приватний сектор, там теж може бути загорання і приліт. Ого, бачите. Так, тут іде наше збиття, відбиття, і десь біля Первомайського є якийсь міст, а там десь, там десь може бути якийсь приліт ракетний. Так. Такий приватний сектор, дивіться, під загрозою, під загрозою є приватний сектор в Первомайському або в його околицях, особливо коли люди сплять в темну пору доби. Е, будьте обережні. Давайте по сторонам світу тоді роздивимося вас, щоб ви собі розуміли, де це може бути. Тут, тут кілька прильотів ідуть. І якісь <clears throat> господарчі споруди, якісь такі об'єкти, схожі на складські приміщення чи на якісь е, гаражі. І приватний сектор так само загорання. Покажіть мені, будь ласка, карти Первомайський, Харківська область. Якщо подивитися на даний населений пункт, розділивши його по сторонам світу на частини північна, південна, західна, східна і центральна, в який район, в яку частину йде е, приліт е, або ушкодження, пошкодження інфраструктурних об'єктів, житлових будинків внаслідок збиття того, чим ворог атакує. З двадцять другого по двадцять сьоме жовтня дві тисячі двадцять четвертого року Первомайський, Харківська область, північ, Первомайський південь, Первомайський захід, схід, центр, північ, південь, захід, схід, центр. Ну, ну, центр іде, бачите, захист і знову йде збиття. Так. Інтенсивна робота П П О. Успіх в чому? Захід. Перехват, добре. Схід. Відчай. Східна частина, східний район Первомайський, тут є загроза загорання. Ось тут можуть, можуть бути якісь прикрі моменти. Далі йде перехват. Північ. Ось на, пів, на півночі тут когось може діставати з-під завал. А, іде загорання.
Ой-ой-ой. Отут, тут, тут можуть бути навіть кілька якихось прильотів, або це авіаційні бомби, або я не знаю, що це може бути ще, тому що тут якось, бачите, йде, когось можуть діставати з-під завал з, з будинку, з будівлі якоїсь, і знову ж таки ще один йде приліт, і ще можуть бути перебої з електроенергією внаслідок всього цього. Далі йде захист, так? Південь. Ну, тут, дивіться, ворог буде намагатися десь на південь від Первомайського в якийсь об'єкт влучити, але йому це не вдасться, по ілюзії для ворога це проходить. Буде потім повторна спроба і буде направлена ракета. Я так розумію, це в Харківській області якийсь є важливий об'єкт, який цікавить ворога. Він знаходиться десь на південь від Первомайського. Розвіддрони тут будуть запускати, знову ж таки направляти ракети. Тому, і що буде за інформація? Е, так, щось пов'язане з транспортом, з, з, з логістикою, з коліями, можливо, з заправкою, з автовокзалами. Ну, все, що пов'язане з логістикою, з транспортом, з технікою, туди авіаційна бомба КАБ буде пущена. Ракетами, я так розумію, вони не досягнуть нічого, ракети будуть збиті, а авіаційна бомба йде. Далі акцентую увагу на захід. Карта сили. Південний захід. Південний захід, захист вищих сил, тут йде збиття відбиття. Ну, ось така якась прикра ситуація, та, бачите. Отже, у нас на південь вони можуть, в Первомайській десь там може бути авіабомба. Східна частина йде загорання. Якісь, якісь прикрі новини, та. І північна частина у вас іде житлові будинки або житловий будинок, когось може діставати з-під завали, і тут іде ще якийсь приліт, і внаслідок чого можуть бути ще більші проблеми зі світлом. Хай не здійсниться. Пам'ятаємо, що це лише один з варіантів долі, так? Це той варіант долі, яким зараз все рухається на даний момент, на момент розкладу. Але, знаєте, чудеса трапляються, коли ми їх не чекаємо. З вірою в серці треба, треба вірити і молитися за те, щоб обійшлося, щоб нічого негативного не трапилося. Бажаю всім мирного неба, лише позитивних новин. Ставте мені, будь ласка, вподобайки, підписуйтесь на мій телеграм-канал.